Скільки гравців у футбольній команді знаходиться на полі під час матчу, включаючи воротаря? А. дев'ять гравців, Б. тринадцять гравців, В. одинадцять гравців. Правильна відповідь – одинадцять гравців. Як називається гравець, який є єдиним, кому дозволено торкатися м'яча руками під час гри у своїй штрафній зоні? А. Захисник, Б. Нападник, В. Воротар. Правильна відповідь – воротар. Скільки таймів триває футбольний матч? А. Три тайми, Б. Один тайм, В. Два тайми. Правильна відповідь – два тайми. Що відбувається, якщо м'яч повністю виходить за бокову лінію поля? А. Вільний удар, Б. Вкидання аут, В. Кутовий удар. Правильна відповідь Б. Вкидання аут. Яка частина тіла не дозволена для торкання м'яча польовому гравцю під час гри? А. Голова, Б. Груди, В. Руки, нижче плеча. Правильна відповідь В. Руки. Як називається удар по м'ячу ногою, який виконується після того, як м'яч виходить за лицеву лінію від гравця команди, що захищається? А. Вільний удар, Б. Кутовий удар, В. Пенальті. Правильна відповідь – кутовий удар. Яку картку показує суддя гравцеві за дуже серйозне порушення, що призводить до його вилучення з поля? А. Зелену картку, Б. Червону картку, В. Жовту картку. Правильна відповідь – червону картку. Яка тривалість перерви між таймами у футбольному матчі? А. п'ять хвилин, Б. двадцять хвилин, В. п'ятнадцять хвилин.
Правильна відповідь – п'ятнадцять хвилин. Яка мета гри у футбол? А. Набрати якомога більше очок, забиваючи м'яч у кільце. Б. Забити м'яч у ворота суперника і не пропустити у свої. В. Перекинути м'яч через сітку на сторону суперника. Правильна відповідь – забити м'яч у ворота суперника і не пропустити у свої. Як називається місце на футбольному полі, звідки виконується початковий удар, розіграш м'яча, на початку кожного тайму та після голу? А. Кутовий прапорець, Б. Центральне коло, В. Штрафний майданчик. Правильна відповідь – центральне коло. Що означає слово офсайд у футболі? А. Ситуація, коли м'яч виходить за межі поля. Б. Ситуація, коли гравець перебуває ближче до воріт суперника, ніж м'яч та передостанній гравець суперника в момент передачі. В. Ситуація, коли воротар ловить м'яч за межами штрафного майданчика. Правильна відповідь – ситуація, коли гравець перебуває ближче до воріт суперника, ніж м'яч та передостанній гравець суперника в момент передачі. Як називається взуття, спеціально призначене для гри у футбол з шипами на підошві? А. Сандалі, Б. Бутси, В. Кросівки. Правильна відповідь – бутси.